Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як в свою дитину? За карії оченята, за чорніє брови. Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за чорніє брови. Ех, серце. Ой, извините.
Нічого, нічого, далі. Нічого, продовжуй.
Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за карії оченята, за чорніє брови, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Е, не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булагами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю. Е, і як та воля, що минулась, Дніпер широкий море. Степ і степ ревуть пороги, і могили гори. І родилась, гарцювала козацька воля, з булагами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай там шляхтою татарами засідало поле, засівало трупом поле, поки не остило.